Вітаю, друзі! Встановили автомагнітолу, підключили кнопки на рулі. Система Android працює достатньо швидко, вже можна слухати музику, вмикати радіо.
Хочеш перекусити? Хапай хот-дог зі справжнього м'яса.
І як в цьому радіо зараз, ось як ви бачите, 106,5 хвиля, да? Дуже часто мене питають, як в радіо на системі Android, ну на наших магнітолах, увімкнути RDS, ну, щоб була підписана назва станції. Дивіться, друзі, налаштування радіо виходить ось тут. Нижній рядок ми ось так тягнемо, заходимо в шестеренки в настройку, RDS. Бачите, ось, RDS вимкнений. Ставимо галочку, вмикаємо його. І просто виходимо звідси. І зразу дивіться, маленькими буквами, але все написано. Kiss FM. Далі там у вас буде переключення моностерео, переключення йде. І назви станцій, на яких є от Pop FM, бачите, ось почало мені писати. Ну, тобто, якщо я запам'ятаю цей канал, то ось бачите, канали стають підписаними. Тобто воно буде підписувати назви станцій, можливо, дату і час писати і ще щось цікаве.